Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже триста тридцять восьме відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про страхи новачків, тобто початківців на українських маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. Я щоденно спілкуюсь з різними українськими селерами, і ось які страхи є у них в голові. Перший страх: а мабуть, я знайду не той товар, який просто не буде продаватися, його ніхто не буде купувати, я просто не став гроші в нікуди, і що мені з ним робити? І ти знаєш, цей страх дуже обґрунтований, тому що я чітко розумію, що на маркетплейсах можна продавати всього один відсоток товарів, все інше не буде продаватися, і ось чому. Тому що на маркетплейс люди приходять або за супер унікальним товаром, або за дуже дешевим товаром. І якщо у тебе товар не в ринковій ціні, тобто якась преміум якість, або, можливо, дуже-дуже-дуже економ сегмент, то ці товари зазвичай не купують на маркетплейсах. Тобто не все можна продавати, ні. А навіть якщо ти торгуєш в середньому сегменті, нібито все нормально по ціні, і тут є проблемки, тому що, можливо, твій товар просто по вигодам та характеристикам буде програвати тим конкурентам, які зараз є бестселерами в кожній підкатегорії. І саме тому питання по скаутингу, тобто пошуку нового товару, дуже актуальне. Але, друже, не хвилюйся, все, що не можна продати, можна продати зі знижкою. Ти, звичайно, з цього нічого не заробиш, але через промо-активність розетки, через промо-акції, через оптові ціни на промі, через O L X, ну нарешті через офлайн різні мережі ти можеш продавати свої товари, тому це не є проблемою. Звичайно, це працює, коли ти не купив тисячу штук якогось товару, тому що це вже було ну дуже непродумано, нераціональна дія. До речі, якщо у тебе є якийсь товар, який ти як імпортер або виробник не можеш продати, напиши мені в інстаграм, ми з тобою познайомимося, поспілкуємося і, можливо, я тобі допоможу з розпродажем твоїх товарів та неліквідів. А можливо, ти просто виготовляєш продукцію, бажаєш збільшити продажі, і у тебе не виходить це зробити на маркетплейсах, також звернись до мене, і я тобі можу з цим допомогти. Просто я буду продавати твої товари через мої магазини, і це нормальна історія. Або ти зможеш сам опанувати всю науку торгівлі на українських маркетплейсах, якщо ти зайдеш до нас в клуб King of Marketplace. Більше інфо про нього також є в описі під цим відео. Ну а ми переходимо до другого страху новачків, початківців на маркетплейсах, і це як же мені зробити перший правильний закуп в Китаї, тому що там же всі купують товари, там же велика маржинальність. І так, то є так, але тут також хвилюватися не потрібно. Звичайно, ти можеш пройти якийсь курс по торгівлі з Китаєм, можна і так, а можна просто під цим відео в описі знайти мій безкоштовний курс «Товарка без води», знайти там шістнадцяту хвилину і все там подивитися, тому що там є відповіді на дев'яносто дев'ять відсотків всіх запитань, які у тебе можуть бути по торгівлі та закупу товару в Китаї. Ще раз кажу, це абсолютно безкоштовно, просто візьми і подивись цей відео з шістнадцятої хвилини.
Але опанувати торгівлю з Китаєм тобі прийдеться, тому що саме там є великі гроші, саме там є унікальний, дуже крутий товар, де є велика маржинальність, і ще не можна порівняти ці товари з тими аналогами, які зараз є на перших сторінках українських маркетплейсів. І тут виникає одразу третій страх: а вдруг я куплю товар, нібито він нормальний і з китайцями домовився, але мене будуть якось пресувати конкуренти. Тому що конкуренція є в будь-якому форматі бізнесу, і в офлайні, і в онлайні. Тому, звичайно, конкуренти є у всіх нас, і вони не сплять. Так що ж з ними робити? І тут тобі, як новачку, перш за все потрібно розуміти алгоритми просування карток в топ через внутрішній та зовнішній трафік. Саме те, чого конкуренти твої ще не знають, ти можеш дізнатися і саме на цьому полі і перемогти їх по цим параметрам. Ну і також класна ідея було б знайти унікальний товар, якого просто немає у твоїх конкурентів. Так, звичайно, є категорії, де всі товари якось схожі, але ти візьми і обери якийсь інший колір, інший вид, інші характеристики, інший тип, тобто зовсім інший товар, не такий, як у всіх. Тоді і конкуренція вже не така і страшна, тому що вас не можна порівняти лоб в лоб, у вас різні товари. Наприклад, в кожному офлайн-магазині є полки, де є величезна кількість товарів з однієї категорії. Так і на маркетплейсі. Просто на маркетплейсі ця полка дуже маленька, це лише перша сторіночка, топ двадцять дев'ять на промі і топ шістдесят на розетці. І твоє завдання навчитися потрапляти в ці сторіночки на перше місце, або друге, або третє, тобто в топчик. Тому давай ще разок, які у тебе можуть бути страхи. Перше, втратити кошти, якщо ти інвестуєш не в той товар. Ну, якось ти той товар продаш по собівартості. Другий страх, може бути така тема, що мене кинуть китайці. Не кинуть, якщо ти будеш сплачувати через сервіс Alibaba, там ти сплачуєш три відсотки, але він є гарантом того, що у тебе все буде нормально з якістю і кількістю товарів, які ти замовив на платформі Alibaba. Ну і третій варіант, а як же бути з конкурентами? І тут також нічого страшного, тому що хто сказав, що конкуренти сильніші за тебе? Не факт, ой, не факт. Наприклад, ми в нашому клубі King of Marketplace перемагаємо всіх конкурентів абсолютно, тому що кожна людина у нас є лідером якоїсь своєї категорії або декілька категорій, і ми чітко розуміємо, як перемагати будь-якого конкурента, тому що у нас є для цього всі переваги. Це сервіси внутрішні, яких немає у зовнішніх селерів. Це максимальна підтримка один одного, це максимально секретні дії, які допомагають нам просувати наші картки в топ. Це, безумовно, актуальні знання та спілкування з різними експертами щосереди. Так, п'ятдесят два експерта на рік у нас є, приходять до нас в клуб та спілкуються з нами в режимі онлайн. Ну і абсолютно всі селери, які є в клубі, отримують особисту мою підтримку. І це на вагу золота, друже, повір мені. Да що там мені, ти можеш прийти в опис під цим відео, знайти там мій інстаграм і прийти в розділ відгуки і почитати або подивитися відеозвіти та відеовідгуки моїх людей, які у нас вже зараз є в клубі.
Коротше, якщо і ти бажаєш дізнатися більше про українські маркетплейси та нашу закриту спільноту King of Marketplace, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, і ти за мною вже рік або півроку, то обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти ще новачок на моєму YouTube каналі. Ну, а я тобі бажаю, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.